Добрий день! Я пропоную пограти у гру «Порахуй та назви цифру». Для цього потрібно розглянути уважно картинку, порахувати певні зображення та назвати відповідну цифру. Ти готовий? Тож давай розпочинати. Розглянь уважно картинку та скажи, скільки на ній зображено горняток. Молодець! 8 горняток. А скільки зображено банок? Вірно, 4 банки. Полічи, будь ласка, тарілки та назви цифру. Вірно, 5 тарілок. Цифра 5. Молодець. Переходимо до наступного завдання. Розглянь картинку та скажи, хто зображений на картинці. Вірно, котики. А скільки котиків чорного кольору? Молодець. 4. Скільки котиків сірого кольору? Вірно. 3. Скільки зображено котиків рудого кольору? Ну, звичайно, 2. Молодець! Ти дуже добре справився з цим завданням. А зараз переходимо до наступного завдання. Будь уважний. Роздивися уважно картинку та полічи, скільки на ній зображено хмаринок. Ну, звичайно, 7. Буде цифра 7. А скільки зображено квітів? Все вірно, 9. Ти дуже добре справився з цим завданням. Переходимо до наступного. Розглянь уважно цю картинку і скажи, скільки на ній зображено курочок. Вірно, 2 курочки. Полічи, будь ласка, курчаток. Скільки курчаток? Вірно, 10. А корівок скільки? Молодець, одна корівка. Ти дуже добре справився з цим завданням. Скільки квітів зображено на цій картинці? Полічи. Молодець. 9 квітів. Скільки на картинці зображено метеликів? Полічи та скажи. Все вірно, 6 метеликів.
Молодець, ти дуже добре справився із завданням. А зараз настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!